Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо мультяшного равлика. Для початку аркуш розділимо навпіл і кожну частину ще навпіл. Ми отримуємо 4 такі смужки. І одразу намалюємо фон. Починаємо з білої фарби. Беремо широкий плаский пензлик. Малюємо сьогодні гуашшю, тому білу фарбу беремо і другу смужку зверху покриваємо білою фарбою. Трошки води додаємо, щоб пензлик ковзав добре. Повністю покриваємо. Можна заходити трохи за межі цієї смужки. Все. Далі беремо блакитну фарбу. Блакитну фарбу. І починаємо зверху. Ведемо назустріч до білої фарби, трошки води і з'єднуємо білу з блакитною. Промили пензлик. Нам треба білу смужку трохи залишити або зробити світло-світло-блакитний. Ось так. Промиваємо добре пензлик, промакнули об серветку, перевірили, є відбиток чи ні. Нема відбитку, добре промили. Жовту беремо, жовтий, беремо світлу жовту. І починаємо третя смужка. У нас жовта. І перехід до білої. Але нам треба, щоб з блакитною не з'єдналася жовта, тому додаємо ще білої.
Якщо жовта з'єднається з блакитною, то ми отримаємо зелене, нам це поки не потрібно. Тому біла повинна бути між блакитною та жовтою. І вниз. Все. Тепер беремо зелену. Ось таку зелену. І знизу ведемо до жовтої. З'єднаємо з жовтою. Можна додати ще жовтої, але вже іншим пензлем, або дуже добре промити цей. Ось так з'єднаємо жовту з зеленою, промиваємо, ще додаємо жовтої, чистим пензлем до білого, жовтий до білого. Ось так. Почекаємо, поки висохне, і будемо продовжувати. Тепер нам треба знайти якийсь округлий предмет. У мене кришка є така, щоб вона була у нас, приблизно наполовину аркуша діаметр. І відмічаємо середину аркуша, приблизно де в нас. Кладемо цей округлий предмет і просто обводимо його. Тіло равлика складається з голови, тулуба і ноги. Верхня частина тулуба закручена у вигляді спіралі і вкрита черепашкою. Ось це і буде черепашка. Зараз ми її промалюємо. Ми ведемо від середини цього місця, де ми відмічали, і закручуємо спіраль. Далі ми будемо зафарбовувати, тому не страшно, якщо у вас буде тут не дуже рівно. Ось ця центральна частина спіралі повинна бути в центральній частині кола, тому можна спочатку промалювати тут маленьке коло і до нього вести саму спіраль. Далі з цієї частини ми трошки якби підрізаємо цю черепашку і ось так ведемо Ось так. Ми все будемо зафарбовувати, тому не будемо бачити потім. З цього краю виглядає тулуб, голова. Виглядає голова і нога равлика. Спочатку промалюємо голову. З цього місця ведемо, в нас буде шия. І ось так зробимо. Голова поки просто коло. І об'єднаємо тепер плавний перехід. Далі, де в нас закінчується черепашка, ми проведемо лінію. І тут робимо живіт, тулуб, голова, тулуб і хвіст. І трошки він виглядає з-під мушлі. Так, і тут будуть невеличкі ріжки. Потім намалюємо ще оченята. А з цього боку для врівноваження композиції, тому що в нас композиція зміщена в правий бік. Для врівноваження композиції ми з цього боку намалюємо кульбабку, овал і листочки. Один листочок буде в нас так, середина листочка і об'єм йому. Потім форму придамо. І інший листочок догори. Тепер починаємо розфарбовувати тіло равлика. Ми його зробимо рожевого кольору. Для цього нам треба пензлик меншого розміру. Наприклад, такий, можна трохи більше. Нам треба взяти білу фарбу, накладаємо на палітру і червону, ось таку рубінову червону, іншим пензликом накладаємо поруч. І тепер змішуємо потрохи, беремо. Так, ще трошки жовтого можна додати. Знов іншим пензликом чистим накладаю. І трошки беру, зафарбовуємо. Головне, щоб повністю висох наш фон. І промальовуємо Зафарбовуємо олівець. Ріжки, мабуть, довше намалювати треба. І перехід, більш плавний перехід до голови. Намішуйте фарби так, щоб вам достатньо було. Більше намішайте кольору. Нижню частину можна нерівно малювати. Він повзе, рухається. Додаємо трохи білого з лівого боку. Більш світла сторона промалюємо. Ось так. Підкреслимо голову, овал голови. Більш тонким пензликом домалюємо ріжки. Тут такі кружечки намалюю і самі ріжки. І тут. Тепер додаємо більше до цього персикового додаємо більш червоного і промалюємо з правого боку. Затемнена сторона, так, води. І вже під головою на шиї. Ось таким чином промалювали такий трикутничок. І під черепашкою, і під тулубом. Можна ще на ріжках також зробити тінь тонким пензликом. А тут більш плавний перехід зроблю. Хай підсихає равлик, ми з вами розмалюємо кульбабку. Беремо тонкий пензлик і тут такі хвостики. А листочок трошки приберемо лінії олівця. Форма листочка у кульбабки дуже цікава. Малюємо центральну вісь листочка. І далі малюємо як ялинку. Раз, два, Доводимо до нашого контуру те, що ми малювали. Регулюємо кількість води, фарби. І з іншого боку також. А інший листочок у нас звідси починаємо малювати центральну лінію, середину листочка і ось таким чином малюємо ялиночку. Тепер до цього зеленого можна трохи додати жовтого. Не цього жовтого, іншого жовтого треба. Світлий жовтий, лимонний. І трошки з лівого боку підмалюємо, сонечко додамо. І тепер сама квітка, беремо темно-жовту, як сонечко малюємо в різні боки. Але спочатку одне коло одним кольором, а тепер інше коло більш світлим кольором, жовтим. Щоб показати, що в нас кульбабка багатопелюсткова, можна взяти ось такий пензлик мохнатий, але добре його промити, висушити, добре протерти його і майже на сухий набрати фарби. І ось таким чином по краю пройтися, відбитки зробити такі. Поки ми малювали кульбабку, висох сам равлик, став сухий. Тепер переходимо до його хатинки. Беремо пензлик середнього розміру, всі жовті, які в мене тут були, змішую не з цим, з червоним, ось таким червоним.
Більше жовтого додамо, теплого, темного жовтого, ось такий. Добре змішую і починаю по колу малювати. Треба додати коричневого. До палітри додаємо коричневий і профарбуємо одразу. Я забула спочатку сказати, профарбуємо спіраль, промалюємо коричневим, щоб ви бачили її потім при розфарбовуванні. І тепер ми можемо далі малювати, з'єднуючи ось цю коричневу частину з червоною фарбою, але не сильно. Потім ще будемо вводити світлий колір. З цього боку не змішуємо з коричневим, а з цього боку трохи з'єднуємо. Тут до коричневого намагаємося, а тут з коричневим. Так, обережно пензлик обирайте, щоб зручніший був. Мені тут треба вже міняти пензлик, тут не дуже зручно цим малювати. Так, ось тут пройдемось червоним. Інший пензлик взяла коричневий, наведемо. Далі з'єднаємо з червоним. З цього боку також додаємо тінь коричневого кольору. І додаємо більше жовтого. Світлу сторону нам треба зробити. Ось так. Виділяємо по центру ось цього кола. Так, і ось цю частину також проведемо таким помаранчевим, червоно-помаранчевим кольором. Трошки підсохне, я підфарбую тут. А зараз переходимо на обличчя равлика, чорну фарбу, тонкий пензлик і промалюємо очі.
Два овали. Залишаємо зверху рожеву плямку, а все інше зафарбовуємо. Можна брови намалювати ось такі здивовані. Додамо ще травичку цим же пухнастим пензликом або інший якийсь, аби був сухий. Головне, щоб він був сухий. Беремо зелену фарбу, яка у нас тут була, сухим пензлем, трошки протерти його. І під равликом ось таким чином зробимо. Можна додати іншого кольору, ще жовтого, наприклад, об'єднати декілька відтінків. І таким же чином можна зробити хмаринки. Добре промиваємо пензлик, витираємо його, беремо білу фарбу, також напівсухим, і хмаринки з одного боку десь, ось так, одна хмаринка, і тут буде інша. Можна ще маленьку. Домалюємо відблиски в нашої черепашки. Можна додати знов жовтого, але з білим змішаю. Ще можна показати округлість цієї черепашки, об'єм. Можна зробити таким чином. Коричневий з червоним в нас тут є на палітрі змішаний. І ось так робимо зігнуті лінії. Наш мультяшний равлик готовий. Можна подарувати його своїм молодшим братам та сестричкам. До побачення!